Ось так ми переїжджаємо в новому ліфті. У нас, до речі, будинок з ліфтом. Тепер у нас четвертий поверх і є ліфт. Ось в такому будиночку ми живемо, дивіться, на четвертому поверсі. Будиночок більш-менш новий, сучасна вже забудова, ліфт, все нормально. Ось така у нас квартирка невеличка, це наша зала. Кухонька, дивіться, дуже маленька, але нормально все вміщається. Пральна машинка, плита у нас газова, мийка, холодильник, мікрохвильовка, тостер, кавоварка, але ми каву не п'ємо, зараз прибрали її. І дитяча кімната, дивіться, теж невеличка. І ось така ванна кімната, дивіться. Все є, тут душ, туалет, все як треба. І ось така наша спальня, дивіться, теж невеличка, але вистачає для всього. Шафа на всю кімнату, тут наші речі, так що всього вистачає. Да, ремонт не новий, але нормально жити можна, так що все чудово, все. Отака ще у нас кладовка є. І, звичайно, у нас є ще балкончик, дивіться. Тут ми зазвичай і снідаємо, і обідаємо, і вечеряємо, так що чудове місце. Да, це сонячна сторона, вдень тут сонечко гріє, а ввечері чудово тут не дуже світить сонечко. Так що все чудово.
Я тут в квартирі на балконі наодинці і думаю, це гарна нагода записати відео про те, що сталося з грошима і чому ми переїхали з будинку. Я підозрюю, що дідусь вкрав у нас 2000 доларів. Я не маю юридичного права вживати інший термін, окрім слова «підозрюю», хоча мені дуже хотілося би сказати впевнена, але поки що можу говорити лише так. Зрештою, я написала заяву до поліції, це Гвардія Соціаль, це різновид такої воєнізованої поліції тут в Іспанії. Вони прийняли мою заяву. Спочатку не дуже хотіли приймати, тому що доказів Не так багато. Але зрештою ми люди, які перебуваємо тут під тимчасовим захистом, ми біженці, ми не дуже знаємо іспанське законодавство, права і правила в цій країні. І поліція це розуміє, що нас легко тут обдурити. Тому вони пішли нам на зустріч і прийняли заяву. І тепер будуть розглядати цей випадок. Мене вже викликали. Можливо, будуть викликати ще раз. Я сподіваюся, вони в усьому розберуться. Ми звикли довіряти людям. З початку війни ми змінили стільки багато місць проживання. Ми побачили і зустріли стількох людей, і ми звикли ставитись до людей з довірою, з розумінням і не чекати від них нічого поганого. Так було і в цьому домі. І ми робили все, що могли для цієї людини, але зрештою все сталося так, як сталося. Але все одно ні про що не шкодуємо. Це гарний досвід. Ми навчилися більше, ніж ми втратили. Ми рухаємося вперед, живемо далі, життя прекрасне і воно триває.
Усім привіт! Сьогодні у нас 27 жовтня, і ми сьогодні вибралися на вечірку до школи Давида. Сьогодні будуть святкувати Хеллоуін, дивіться. Виявляється, що, мабуть, тільки ми тут не вдягнули <laughs> святкових костюмів. Усі, дивіться, всі в тематичних костюмах. Це ж все свято було попередньо анонсовано. Ми купили квитки. І виявляється, тут що ще ось коміда і бебіда, тобто напої і їжа якісь роздають. Стоїмо в черзі, подивимося зараз, що тут видають. Дивіться, хлопчик з топором в голові, це просто якийсь реальний жах, я глянув. Давид грає в футбол, поки він грає, ми все ж таки вистояли цю чергу довжелезно, дивіться. Взяли їжу, було на вибір або бургери, або хот-доги, то ми вибрали всім бургери. Всі начинки, все нормально, так що...
Помаленьку стаємо іспанцями, це буде наша вечеря. Салют!
Да, салют.
До речі, кола нормальна, не з нульовою кількістю цукру.
Да. Так скло можна.
Клас! Мені подобається не готувати нічого вдома. Чесно скажу.
Квиток вийшов 4 євро для дорослих і 2 євро для дитячих. Тобто разом ми заплатили 6 чи 8 євро на троїх.
Іспанська культура така, вони люблять десь вийти, не бути вдома, харчуватися не вдома.
Ну да, це у них в крові.
Що сьогодні все чудово, окрім комарів. Demasiado mosquitos.
Да, і тільки стемніло трошки, повилазили комарики, так що це така особливість цього містечка, я розумію, бо тут два озера. Давид вибігав 1,5 години в футбол, забив гол. І зараз, звичайно, що треба трошки поповнити запас калорій.
А я вже хочу їхати, тому що мене з'їли комарі.
Ще забив гол, ще коли було світло.
Усім привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, сьогодні ми по п'ятницям їздимо за продуктами в Карітас. Вирішили віддати наше ще дитяче крісло людям теж, можливо, комусь знадобиться. Так що теж ділимося. Подушки свої теж колись вже віддали сюди. Забрали продукти і дивіться, якраз сонечко сходить, <laughs> як ми знімали схід сонця, пам'ятаєте? Сьогодні вибралися на новий для нас пляж. Сьогодні 1 листопада. Дуже жарко, плюс 30 у нас. І це теж Лазенія, і це, я не знаю навіть, як він називається цей пляж. Це зразу поруч біля готелю Лазенія, ось він, дивіться. Теж тут синій прапор на цьому пляжі. І кажуть, що це пляж для серферів. Тут постійно відпочивають і змагаються серфери, бо тут гарні хвилі. Зараз подивимося. Ось такий пляж, дивіться, він зовсім невеличкий. Зовсім невеличкий, да.
Тут немає тіні, я хотіла в тіньку.
Да.
Ось там трошки є тінь.
Я тут навіть футбол не можу пограти.
Пограю. А я там хочу.
Усім привіт! Сьогодні у нас вже 3 листопада і ми вирішили піти на курси іспанської, і вони проходять у агентство нерухомості «Алегрія». Це дуже відоме агентство, власник тут українець, так що ми йдемо на курси іспанської саме в цьому агентстві. До речі, вони з першого дня підтримують українців, збирають кошти для українців. Тут працюють і росіяни, і українці, і англичани, і іспанці.
Тоже табличек. А сколько у меня осталось? Solo triste y sin cariño. Одна, грустная и без любви. И все идет уже кругом вернется. Очень красиво.
Повертаємося з курсів іспанської, які проводить чудова жінка Поліна, якій 76 років, і вона робить це абсолютно безкоштовно. Викладає з душею, з серцем, дуже багато всього цікавого знає, дуже давно живе в Іспанії. Ми задоволені, ми сьогодні вперше на цьому занятті. Я думаю, що будемо ще відвідувати. Нам сподобалося.
Доброго ранку. Сьогодні у нас 4 листопада. Ми знову вибралися на курси іспанської. Цього разу ми домовилися, якась, я не розумію, навіть благодійна організація, яка теж співпрацює з церквою Іспанії. І будуть ці курси проходити саме десь на території церкви.
Але це вже платні курси. Тут, здається, 15 євро з чоловіка ми заплатили. Ну, це на річна плата. Це через асоціацію Amigos. І вони домовились, так розумію, в цій церкві будуть проходити курси. Зараз подивимося. Так що ми повністю занурюємося у вивчення іспанської. Виявилось, що це не ця церква, де у нас будуть проходити заняття з іспанської, так що зараз йдемо в іншу церкву, вона тут поруч. Виявилось, що це не в церкві, а прямо в офісі Карітасу в Торрев'єсі. Так що ми просиділи тут 2 години, але ми реально попали в групу, яка вже чересчур пішла далі, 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 і ми просто не встигаємо за ними, тому ми все ж таки домовилися, що ці курси будуть в тій церкві, де ми були спочатку, там по середам, а сьогодні п'ятниця, то, можливо, я буду ходити по середам на ті курси, а Віра буде сюди ходити по п'ятницям на ці курси, там вже трошки більший рівень. Вирішив поділитися співробітництвом ще з одним іспанським банком, це Кайксабанк, чи Кайша, як він тут називається, я не знаю, як правильно. Нам потрібно було зняти готівку. Ми один раз знімали в Сантандері, теж там без питань, але вирішили зняти ось Кайшабанк з Приватбанку, тобто нульова комісія, і Приватбанк бере, я не знаю, 1% і все. Тобто дуже вигідно знімати, ви з гривневої картки Приватбанку йдете в Кайшабанк банкомат, знімаєте готівку без питань по курсу. Все чудово. Усім привіт! Сьогодні у нас вже 7 листопада і ми почали активно готуватися до поїздки в Валенсію. Нагадаю, що у нас на 11 листопада, це п'ятниця, призначена сіта в місцеву державтоінспекцію, це так звана dgt, і ми плануємо там подати заявки на зміну українських посвідчень водія на іспанські. Для цього ми пройшли, ось тут дивіться, такі психотехніка, торревєха, пройшли медогляд. Поясню трошечки, що це за процедура. Це ми проходили тут провірку зору. На букви ми визначали, говорили деякі букви. А також на такому комп'ютері доісторичному, я ще пам'ятаю, в інституті навчався, ще така MS-DOS система, і там ми теж попадали кружочок в такі доріжки, треба було мишкою поводити трошки. Дуже все просто, але дуже така примітивна техніка. Ще я вже навіть здивувався, що в Україні набагато кращі прибори і обладнання в медичних центрах. Так що все чудово, ми заплатили тут по 35 євро з людини і тепер їдемо до Валенсії в п'ятницю. Потрібно подати українське посвідчення водія, фотографію, дві заявки написати, а також цей сертифікат про проходження психотехнічного аналізу. І потрібно буде теж заплатити там ще держмито, це десь приблизно Трошки менше 30 євро. Тобто виходить на одну людину десь по 65 євро зміна посвідчення водія українського. Нагадаю, що Іспанія ввела спрощену систему обміну водійського посвідчення українського на іспанське. Тут не треба перездавати ні екзамени, нічого. Просто треба взяти заявку на сайті місцевого державтоінспекції і подати всі необхідні документи. Потім іспанська поліція, я так розумію, що під час воєнного стану вона не зможе звернутися у українську державтоінспекцію. Ми просто пишемо заявку, що ми дійсно маємо українські права і дійсно проходили курси з навчання. І вони нам вірять на слово і нам просто зараховують, що ми здали на права в Іспанії. Тобто процедура дуже проста. Ну і сума теж тут досить символічна: 35 євро медичний сертифікат і 30 євро держмито.
Сьогодні 10 листопада і, здається, в Торрев'єху прийшла осінь. Я вже одягнулася так тепленько.
Да.
Олег з коротким рукавом, Давид теж тепленько. Вечоріє, і ми поспішаємо на курси іспанської, які веде Поліна. Мені дуже подобається ця жінка, вона дуже розумна, мудра, цікава. І я попросила її про особисті уроки. Я не знаю, чи нам вдасться все-таки займатися особисто. Поліна сказала, що вона не бере грошей за заняття. Сподіваюсь на те, що Поліна знайде 2 дні на тиждень, щоб позайматися зі мною іспанською. Я цього дуже хочу, мрію і відчуваю, що буде прогрес. Розкажу вам потім.
Ідемо на курс, дивіться. Ну, це море видно, да. І слухайте, які звуки. Пташки сидять ось в фікусі.
І бешкетують.
Просто, да, просто дивіться, який рій.
Вау, класний звук.
Ну що, друзі, сьогодні ми на курси так і не потрапили.
Наші курси закінчились морем. Ми прийшли в Алегрію, але в кабінет прийшло стільки людей, що вони просто не поміщаються. Ми не поміщаємося в цьому кабінеті.
Да.
Але є гарна новина, Поліна сказала, що позаймається окремо. І ми на наступному тижні все-таки знайдемо ці кілька годин, і вона їх для нас виділить. Так що все добре.
Да, все чудово.
Гуляємо.
Усім привіт! У нас 11 листопада, грім, гроза, дощ ллє, і ми зібралися у Валенсію.
Ми їдемо в Державтоінспекцію іспанську, яка називається Dirección General de Tráfico, DGT, щоб обміняти водійські права.
DGT.
У нас сьогодні важливий день, дощ дорогу – це гарний знак. Поїздка буде швидкою туди й назад за один день. Рухаємося далі.
Поїхали.
А знаєте, що чому ми без капюшонів стоїмо? Бо ми під таким накриттям тут. І тут води
Ага.
Чудово.
немає.
Дорога, дивіться, яка. Дуже слизько і постійно ллє дощ.
Дощик припинився, але на вулиці все одно хмарно. Давид малює, Олег за кермом, і нам ще їхати 1,5 години. Ще небагато. І ось дорогою до Валенсії такі хмари накрили гори.
Ми вже в Валенсії, ви не повірите, ми запаркувалися в тому місці, де ми стояли тоді, коли жили тут в хостелі. Пам'ятаєте Валенсії? Так що ми просто забили точку метро Турія. Не знали, де будемо паркуватися, бо Валенсія – це саме проблематичне місце з парковками. Запаркувалися, їдемо на метро в поліцію.
Ідемо по Валенсії, відчуваю, як це місто відрізняється, стільки багато дерев, такі широкі вулиці, і все одно думаю, що Валенсія – це місто, де би я не хотіла жити. <laughs> Як так може бути? А Давид говорить, що йому подобається. Може, він буде вчитися тут? Буде вчитися? <laughs>
Плюс мені валенсійська більше подобається, ніж іспанська.
Да.
Валенсійська подобається?
Да, більше, ніж.
Ну все, ти сьогодні можеш її підучити.
Чому мені валенсійська подобається більше, ніж іспанська? Ну, тому що валенсійська якби більше скорочень і якби легше говорити. Як в англійській багато скорочень.
Добре.
Ну, але не так багато, як в англійській, трохи менше, але все рівно в іспанській максимум скорочення такі це DL, DL і AL, AL. Все. Більше скорочень майже немає.
А у валенсійській?
А валенсійській, якщо ми говоримо «д», і після нього йде слово, яке починається на голосну, тобто це А, Е, І, О. Є всього лише 5 голосних і в валенсійській, і в іспанській. То тоді якби ставиться не Д, а ставиться Д, далі апостроф і далі все пишеться. Читається там, наприклад, якщо octubre – це жовтень, до речі, дуже схоже на англійську все. Octubre як October, типа жовтень. І по суті ми говоримо, типа, там якесь там число de octubre, тільки не говоримо de octubre, як в іспанській, а говоримо de octubre, тому що там де просто ставиться. Тому що наступне слово починається на голосну після де. Тобто ми не говоримо майже ніколи разом дві голосних валенсійські, завжди воно скорочується. В іспанській, до речі, теж скорочується іноді дві голосних.
Ми вже в метро, у нас є проїзні, да.
Ось якщо з дитиною приходить, то ось тут.
Все, пішли.
А ти чи маски знімає?
А треба знімати.
Ось так виглядає це місцеве ДАІ, дивіться. Такий офіс невеличкий.
Ой.
І дивіться, яка тут система за номерками. Чекаємо свою чергу ще тут. Хоч є і сіта, у нас 700 номер. Так що сидимо, чекаємо. Ну що, ми вийшли з Державтоінспекції, ми витратили майже 2 години часу. Була теж, крім сіти, ще черга така по номеркам. Ну і ми здали свої заявки, у нас прийняли документи, але
Але наші права не знайшли в українській базі.
ні мої, ні Віри, ні да. У мене 95-го року.
У мене 2008-го, а база українська з 2013-го, і їх там ніяк не можуть знайти. Тобто документи взяли, ну що з ними робити, вони не знають. Наші права залишилися з нами. Вони сказали, що вони будуть щось вирішувати, тому що таких людей, як ми, багато. Вони у нас прийняли документи, заяви, психотехніку, фотографії і просто склали це в окрему там коробку.
Да, тільки не брали держмито 30 євро.
Тобто ми не оплачували, вони просто сказали, що вам передзвонять або напишуть на електронну пошту і повідомлять про іншу сіту, якщо вдасться порозумітися з цими правами. Вони сподіваються її знайти в базі, але ми розуміємо,
Ну да, вони якось будуть зв'язуватися чи з консульством, казали, чи з посольством.
але в базі вони їх реально не знайдуть.
Да.
Вони думають, що база висить, і вони можуть це зробити пізніше. Ну, незрозуміло. Поки що їздимо на наших правах, заявку подали, як буде далі, невідомо.
Ну і цей співробітник в ДАІ сказав, що наші права дійсні тут рік.
Лише рік від початку, від отримання захисту.
Да, хоча є роз'яснення українського сервісного центру, що за кордоном українські права в Європі, в частності, дійсні на час отримання тимчасового захисту. Тобто нам тимчасовий захист дали на 2 роки, тобто і згідно з цим роз'ясненням, звісно, що і права будуть дійсні 2 роки. Ну, ми так розуміємо.
Тут про це не знаю. Тут сказали, права дійсні лише рік, але українці, які живуть в Іспанії, говорять, що вони 10 років їздять з цими правами і фактично з нашими, з українськими не мають жодних проблем.
Але Іспанія, да. Ніхто їх не чіпає, да.
Будемо вірити, що все вирішиться, що все розв'яжеться і якось нам все-таки передзвонять, і ми обміняємося.
А дивись, зверху як видно.
Да. А зараз ми вирішили з'їздити в Ікею. Сьогодні день шопінгу, можливо, якісь знижки ми пообіцяли Давиду купити.
Дерев'яні планочки. Дуже цікаво їздить в Ікеа, коли ти не маєш власного дому, але просто погуляємо, подивимося.
Ну, подивимось, да. Ми в Україні так і не потрапили в Ікею. Ні, я був там тільки в такому пункті замовлення видачі товарів. А в сам міні-магазинчик, який відкрили там на Оболоні, здається, ми так і не потрапили. Так що зараз спробуємо.
Але перед усім їсти в машину їсти.
Да, зараз ще пообідаємо. Ну, а зараз ми сідаємо в метро.
Дивіться, дуже громадний магазин тут. Зараз будемо дивитися.
Я вже зрозуміла переклад Bienvenido, nos encanta verte por aquí. Ласкаво просимо, нам подобається. Ми обожнюємо бачити вас тут. Щось таке.
О, бач, desayuno, це сніданки, якісь рогалики по 70 копійок.
Тут можна купити кімнату.
Да. Купимо спальню і будемо спати в ній.
745. Hola, nos encanta verte por aquí. Той самий надпис. Привіт. Ми обожнюємо бачити тебе тут.
Ого, двика черепаха.
Так, Tortuga verde.
Ого, тортуга.
Це вона як справжня виглядає.
Verde, справжня. О. Коротше, буквально пару десятку метрів, і ми вже заблудились. Тут спеціально так зроблено, щоб люди блукали і щось вибирали, розумієте?
Давай. Так.
У нас каса самообслуговування, Давид працює сьогодні касиром, дивіться. Оп, є.
Круто.
Так, далі. Так, і взяли ще якісь ножі. 4 євро, 4 штуки.
Ого, це все разом лише 9,5 євро.
Да, і ще відкривачка для консервів.
Давай ще це.
Все. Все, пішли.
Porque en Ikea puedes comprar como tú quieres. Чому в Ікеа ти можеш купити все, а comprar como як ти хочеш. Сьогодні субота вечір, ми повернулись до Торрев'єхи, до теплої, затишної, привітної Торрев'єхи і дивимося на захід сонця. Ось такий красивий. Море неспокійне, моря багато, воно трошки з'їло берег, але вітру взагалі немає. Як так може бути? Хвилі, а вітру немає. Насолоджуємося гарною погодою, красою і гуляємо.
Нагадаю, що це вже 12 листопада.
І що?
Ну, погода по-справжньому ще осіння, як рання осінь.
І ке? Я питаю іспанською, і ке? І що?
Да, тепло, дуже тепло.
Супер, дуже гарний захід сонця. Люди сидять в кафе і просто милуються, як сідає сонечко.
Хлопці грають у футбол.
Мам, ти розіграєш, ти обереш там
Ось такий у нас вечір. Таке небо красиве. Тут не самі ми граємо, тут всі грають. Іспанці люблять футбол.